Добрий вечір. На каналі Ірта випуск новин Старобільського репортера. В студії працює Юлія Рибалка. Патріотичне виховання дітей Старобільщини – одне з пріоритетних напрямків виховної роботи загальноосвітніх навчальних закладів. Освітяни району запевняють, що районний відділ освіти приділяє максимум уваги. Індикатором цього є кількість заходів патріотичного напрямку, які організовуються для молоді. Хід виконання районної програми «Патріот Старобільщини» обговорили на щотижневій нараді в Старобільській райдержадміністрації. Традиційно засідання в Старобільській райдержадміністрації розпочалося з привітань іменинників. Був привід привітати і Старобільський центр сім'ї, дітей та молоді, який за підсумками роботи дві тисячі тринадцятого року посів перше місце в номінації «Кращий районний центр Луганської області». Голова району вручив колективу почесну грамоту. З єдиного питання наради, яке стосувалося патріотичного виховання дітей Старобільщини, доповідала начальник відділу освіти, молоді та спорту Галина Яківна Межирицька.
Каждая школа начинается с уголка государственной символики Украины, где размещены государственные герб, флаг, герб и текст гимна, являющийся своеобразным паспортом, визитной карточкой каждой карточкой нашей страны. Используя государственную символику в учебно-воспитательном процессе, мы формируем у детей гражданское национальное сознание, принадлежность к родной земле, народу, к своей родине, Украине. Во время учебного процесса практически на всех уроках осуществляется формирование гражданских, патриотических чувств учащихся. Большие возможности для становления у детей активной гражданской позиции, несомненно, имеют уроки истории и правоведения, украинского языка и литературы, защиты Отечества, факультативные курсы «Мой родной край Луганщина», «Луганщина. Світанок Украины».
Одним із самих дієвих засобів у патріотичному вихованні дітей освітяни вважають шкільні музеї, які існують майже в усіх закладах району, а також спілкування із ветеранами Великої вітчизняної війни та Афганістану, відвідування музеїв області, подорожі дітей країною тощо.
Так, учащиеся практически всех школ посетили Краснодонский музей «Молодая гвардия», Луганский областной краеведческий музей, Луганский авиационно-технический музей. Также организовываются поездки детей по Украине. Учащиеся школ побывали в исторических местах Киева, Львова, Харькова, Славянска, Севастополя.
Важливим засобом патріотичного виховання є робота з обдарованими дітьми, участь школярів у численних конкурсах патріотичного напрямку. Та найвагомішим засобом патріотичного виховання вважається залучення школярів до підготовки одного з головних державних свят – Дня перемоги.
Стало доброй традицией проведение районных акций «Помним», «Доброе утро, ветеран», «Обелиск», «Аллея памяти», «Ветеран живет рядом». Во время проведения акции «Обелиск» ребята выполняют работы по благоустройству памятных знаков, мемориалов, посвященных победителям Великой Отечественной войны.
Проводя акцию «Аллеи, Аллея славы», дети высаживают молодые саженцы, цветы, приводят в порядок скверы, парки. В ходе районной акции «Дети-миротворцы» ребята занимаются сбором материалов о жизни и боевых подвигах ветеранов, умерших в период с тысяча девятьсот сорок первого по настоящее время. Собранную информацию передают районный совет ветеранов для пополнения новыми списками книги памяти Луганщины.
Ця робота проводиться протягом року, а її кульмінацією є театралізовані вистави на центральній площі міста, в яких зазвичай беруть участь близько двох тисяч школярів району. Саме бажання дітей брати участь у цьому заході є безперечним проявом патріотизму. Сповнений приємними спогадами, голова Старобільської райдержадміністрації зазначив, що подібні традиції повинні передаватися із покоління в покоління.
Это праздник наших дедов, отцов, всех тех, кто воевал, защищал. А мы должны это помнить и сохранять его, передавать поколениям.
А отже, і цього року, зберігаючи традиції, свято наших предків повинно широко відзначатися на Старобільщині під час районних заходів, незважаючи на окремі думки і несприятливі події в Україні. По завершенні розгляду основної теми щотижневої оперативної наради Валерій Пахнець закликав розпочати найближчим часом весняні толоки з після зимового благоустрою міста і району. Хоча звернення передусім було адресоване керівникам підприємств, установ та організацій, кінцевий результат залежатиме від сумлінності кожного мешканця району. Саме старобільчани мають проявити ініціативу та активність, бо розраховувати на комунальників не варто.
В ближайшие дни при восстановлении температуры и по-, и подсо-, подсохнет территория, значит, мы будем организовывать массовые выходы, э, на субботники, не обязательно в субботу. И наша задача, прежде всего, на нашей территории навести порядок. В сельских советах, на территориях городского совета. Я скажу так, что люди сами по себе, э, если их не организовывать, ничего они не сделают. Им это уже не надо. Если взять работу коммунальных служб, которые должны убирать, ну, по идее, коммунальные службы, они для этого и организовывались. У ЖКХ когда-то у нас было, потом у нас благоустрой и так дальше. Э, финансирование этих коммунальных служб практически нулевое.
Голова Старобільської райдержадміністрації Валерій Пахнець відправився у відпустку із подальшим виходом на пенсію. Його заяву підписав губернатор Луганської області Михайло Болотських. А напередодні екс-голова Старобільського району задовольнив заяву про звільнення із займаної посади свого першого заступника Юрія Немирського.
Друга та часткова мобілізація до Збройних сил України, яка днями була ухвалена Верховною Радою і має завершитися протягом сорока п'яти діб, поки що жодним чином не відбилася на Старобільщині. Принаймні, поки що не спостерігається хоча б якоїсь активності біля військового комісаріату. Відповідно до наказу, мобілізація передбачається на всій території України. В чому ж тоді полягає частковість мобілізації, з'ясовували журналісти телеканалу «Ірта». Біля Старобільсько-Новопсковського об'єднаного районного військового комісаріату порожньо, жодних свідчень мобілізації. Керівництво установи від коментарів відмовляється із посиланням на обласне керівництво. Джерело у військкомісаріаті іншого регіону, де мобілізація відбувається досить активно, повідомило наступне.
Частичная мобилизация проводится только э, как в определенных районах.
Угу. Я не пойму тогда, у нас частично или, или...
И, и мы что не можем понять, как это частично и по всей Украине. Вот за что же речь идет. Тут, тут какая система? Вот сейчас воинские части укомплектовывают себя до штата военного времени.
Угу.
То есть они подают там заявки, наряды, что мне там, чтобы укомплектовать там себя до штата военного времени, не хватает там таких-то специальностей, там, ну, водителей, там, связистов, там, или снайперов, или еще, ну, что ему не хватает. И потом вот уже там по военкоматам рассылают там эти высотки, что, ну, специальности говорят, вот вы нам найдите таких-то, таких-то, там столько-то, столько-то. И вот мы ищем.
Mm.
Это такая ситуация, я так понял, э, только там в Луганской и в Донецкой области, там тоже такая вот ситуация непонятная.
Присутність певного затишшя у східних регіонах Луганщини підтвердив у телефонній розмові і військовий комісар Луганської області. Зокрема, Анатолій Кучеренко пояснив, що розпорядження про часткову мобілізацію на території області поки що не надходило. Весняно-польові роботи розпочали аграрії Старобільщини. Весна цього року виявилася ранньою, тож сприятливі погодні умови кличуть господарників на поля. Взагалі рік дві тисячі чотирнадцятий може виявитися складним для аграріїв, але зараз вони готові розпочати посівну. Агрофірми та фермерські господарства Старобільського району як справжні господарники на нестабільність в країні зважають мало, натомість продовжують займатися виробничою справою. Під врожай дві тисячі чотирнадцятого року сільгосппідприємствами Старобільського району посіяно озимих культур на площі майже двадцять три тисячі гектарів. Більше п'ятдесяти відсотків озимини знаходиться в задовільному стані і сорок п'ять відсотків в гарному. Аграрники вже розпочали раннє весняне підживлення озимої пшениці.
Сельхозпредприятия района подкормили озимые культуры на площади восемнадцать и две тысячных гектар, что составляет восемьдесят процентов от посевов. Ранние яровые зерновые посеяны на площади девятьсот пятьдесят восемь гектар.
Матеріально-технічними засобами господарства району забезпечені на вісімдесят відсотків від потреби. Поповнення запасами насіння та палива триває. На території району продовжується приведення у відповідні структури посівних площ.
На сегодня в районе посеван Подсолнечника были тридцать пять — сорок процентов. На сегодня эта ну, цифра у нас уменьшается до двадцати пяти процентов. Значит, за счет этого будут посеяны поздние зерновые культуры. Но в районе эти культуры, кукуруза на зерно и сорго, которые будут использоваться для отрасли животноводства.
Сьогодні аграрники Старобільського району працюють за рахунок ресурсу, накопиченого у минулому році. Проте є побоювання, що проблеми можуть виникнути під час збирання врожаю через зависокі ціни на паливо-мастильні матеріали. Як зміняться ціни на паливо влітку, наразі сказати важко. Оператори паливного ринку Старобільщини робити будь-які прогнози не беруться. Попри зниження світової ціни на нафту, бензин в Україні поки що продовжує дорожчати. І для цього є підстави.
Прежде всего, цена зависит от курса доллара, потому что львиная доля топлива на украинском рынке – это импортное топливо. Вот. Вторая составляющая – это немножко изменились условия оплаты крупными трейдерами за импортное топливо. Если раньше они могли делать оплату в гривне и могли взять топливо и в течение трех-четырех дней рассчитываться, то сейчас э, условия изменились только в валюте и только предоплата. А покупка валюты занимает определенное количество времени, э, вот, поэтому создается некоторый дефицит, который тоже способствует э, росту цены. Третья составляющая – это, наверное, все-таки политическая, как мы э, от этого никуда не уйдем. Каким она образом влияет, это уже сложный механизм, поэтому это три составляющих, которые влияют на ценообразование.
Весняні канікули для учнів загальноосвітніх шкіл Старобільщини розпочнуться на тиждень пізніше, ніж було заплановано раніше. Таке рішення прийняв Старобільський районний відділ освіти. У такий спосіб освітяни планують зекономити на комунальних послугах та енергоносіях. Тим більше, що з першого квітня очікуються відносно сприятливі погодні умови.
Согласно письма Министерства образования и науки Украины от двадцатого ноль пятого две тысячи тринадцатого года номер триста сорок девять о рабочих планах общеобразовательных школ и структуре учебного года две тысячи тринадцатого — две тысячи четырнадцатого учебного года, отдел образования может изменять структуру учебного года и, э, проведение каникул. Обусловлено это тем, что в связи с экономией бюджетных средств в каникулярное время будет отключено отопление, а с первого апреля обещают потепление. И, э, так как были продолжительные зимние каникулы, дети еще не устали, они в состоянии еще обучаться, то есть ни морально, ни психологически они не были перегружены. И, э, помимо этого до тридцать первого марта мы имеем все возможности обеспечить тепловой режим для занятий в учебных заведениях.
Прокуратура Старобільського району завершила перевірку на території Хворостянівської сільської ради щодо дотримання вимог природоохоронного законодавства. Нагадаємо, на початку лютого журналісти телеканалу «Ірта» розповіли про екологічні порушення, які мають місце на території цього села. Наразі прокуратура підтвердила зазначені факти і притягла до дисциплінарної відповідальності ряд посадових осіб району. Крім того, у прокуратурі прийняли рішення перевірити усі ради району. Оприлюднена журналістами телеканалу «Ірта» інформація про порушення в селі Хворостянівка Старобільського району законодавства у сфері поводження з відходами і щодо утилізації трупів тварин знайшла своє підтвердження у результатах перевірки прокуратури Старобільського району. Під час зйомки сюжету голова сільради доводила, що питання створення легального сміттєзвалища та утилізаційної ями є нерозв'язним через відсутність бюджетних коштів.
Потрібно спочатку великі кошти, щоб оформити правильно, узаконити дану територію під сміттєзвалище. Ну а хочу сказати, що робота велика ведеться по прибиранню території. У дві тисячі тринадцятому році десь сім сміттєзвалищ силами працівників сільської ради було погружено, погрузено і вивезено в одне місце. Договори не заключені з населенням на вивез мусора. По-перше, це дуже далеко від Старобільська і буде до-, коштувати дуже дорого.
Але для прокуратури наведені доводи виявилися непереконливими. У поведінці посадових осіб сільради вони вбачають ознаки банальної бездіяльності, а отже, винні мають бути покарані.
Прокуратури району проведено перевірку додержання природоохоронного законодавства на території Хворостянівської сільської ради. За результатами перевірки встановлені порушення вказаного законодавства. За допущені порушення винні особи притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Крім того, прокуратурою району заявлено позов про зобов'язання фермерського господарства, яке здійснює діяльність на території вказаної сільської ради, про зобов'язання отримати дозвіл на поводження з відходами, що у свою чергу надасть можливість надходження до місцевого бюджету додаткових коштів у вигляді екологічного податку.
Також до дисциплінарної відповідальності притягнуто посадових осіб управління ветмедицини Старобільського району, які неодноразово, але безуспішно перевіряли сільраду. Взагалі, в прокуратурі вважають, що зазначені проблеми є актуальними для всіх сільських рад Старобільщини. Тому найближчим часом в районі запроваджуються суцільні прокурорські перевірки. І до новин спорту за мить ви дізнаєтесь про досягнення Старобільщини спортивної. чотирнадцятого та п'ятнадцятого березня у Луганську відбувся відкритий чемпіонат області з греко-римської боротьби серед кадетів, присвячений пам'яті заслуженого майстра спорту Степана Рупаєва. У турнірі брали участь понад сто спортсменів з Луганської та Донецької областей. Члени збірної команди Старобільського району успішно виступили на цих змаганнях. Вихованці відділення боротьби ДЮСШ повернулися з перемогою. А п'ятнадцятого-шістнадцятого березня в місті Токмак Запорізької області відбувся чемпіонат України з гирьового спорту серед юніорів, в якому взяло участь понад сто учасників з дванадцяти команд областей нашої країни.
Збірна команда Луганської області складалася з шести спортсменів, чотири з яких студенти Старобільського аграрного технікуму. Саме завдяки успішному виступу спортсменів Старобільська луганська збірна посіла друге загальнокомандне місце. Це дало можливість спортсменам взяти участь в чемпіонаті світу, який пройде в червні в місті Ліон, Франція. Минулої суботи в Новопскові відбувся черговий тур з волейболу серед дівчат дев'яносто восьмого до двотисячного років народження. Участь у турнірі взяло сім команд – Біловодськ, Старобільськ, Новоайдар, Новопсков та станиці Луганська, Марківка та село Рибянцеве Новопсковського району. Наші дівчата, вихованки відділення волейболу Старобільської ДЮСШ, у впертій боротьбі вибороли третю сходинку п'єдесталу. Минулої неділі в дитячо-юнацькій спортивній школі відбулися обласні змагання з міні-футболу серед юнаків дві тисячі третього, четвертого та дві тисячі п'ятого, шостого років народження під девізом «Хто ти майбутній олімпієць?». У молодшій групі перше місце вибороли юні футболісти Новопсковського району, друге місце у Новоайдарського, а третє – вихованці відділення футболу Старобільської ДЮСШ. У середній групі володарями першого місця стали вихованці Сватівської школи футболу, другими стали юнаки Новопсковського району, а третє місце у Новоайдарського району. Нашим хлопцям у цій віковій групі дісталося лише четверте місце. двадцятого березня в дитячо-юнацькій спортивній школі пройшов турнір з баскетболу в залі районної спартакіади загальноосвітніх шкіл району серед учнів сьомих-дев'ятих класів. За титул чемпіонів району з баскетболу боролися чотири команди. Результати ігор наступні. Третє місце посіла команда Половинкінської загальноосвітньої школи, друге у загальноосвітньої школи номер три, а переможницею стала команда Старобільської гімназії. Такими були новини цього тижня. Відтепер отримати ще більше інформації та переглянути наші новини ви зможете на сайті irta крапка in крапка ua, а також долучайтеся до нас у соціальних мережах. Дякуємо, що були з нами. Тримаймося.